Мене звуть Плісс Світлана Євгеніївна, я вчусь в Одеському обласному базовому медичному фаховому коледжі на спеціальності 23 медсестринство, 10 група. Це мій дослідницько-інформаційний проєкт «Хвороби людей, пов'язані з забрудненням оболонок біосфери». Мета – це виявити, проаналізувати взаємозв'язок між забрудненням природного середовища, атмосфери, гідросфери, літосфери та виникненням або загостренням хвороб людей з метою підвищення обізнаності суспільства, формування екологічної відповідальності та обґрунтування необхідності запровадження ефективних заходів охорони довкілля для збереження здоров'я населення. Предмет інформаційного пошуку за темою – це інформація про види забруднень біосфери, їх джерела та складові, механізми впливу на організм людини, перелік поширених захворювань, спричинених цими впливами. Вступ. Хімічні речовини, шкідливі для здоров'я людини та які потрапили в навколишнє середовище внаслідок діяльності людини, називаються забруднюючі навколишнього середовища. Крім того, забруднення навколишнього середовища спричинено природними явищами, такими як виверження вулканів. Діяльність людини вносить забруднювачі, забруднюючи воду, повітря та ґрунт. Вдихання та проковтнення – це дві основні способи потрапляння забруднювачів в організм людини. Для позначення кількості споживаного конкретного забруднювача часто використовується слово «доза». Доза залежить від тривалості та інтенсивності впливу. Залежно від рівня впливу можуть виникнути різні наслідки для здоров'я. Хоча індустріалізація розвиває країну, вона вносить на навколишнє середовище велику кількість забруднювачів, що шкодить здоров'ю тих, хто піддається впливу. Вплив забруднення навколишнього середовища є значним джерелом ризиків для здоров'я у всьому світі. Забруднення повітря. Джерела. Наявність в атмосфері одного або кількох забруднювачів, таких як пил, випари, гази, туман, пара, у кількостях та тривалості, які можуть бути шкідливими для здоров'я людини. Основний шлях впливу забруднення повітря – це дихальні шляхи. Складові. Повітря забруднюється як природними, так і техногенними речовинами. Основні джерела – викиди транспорту, електростанції, спалювання сміття, хімічна промисловість і вулкани. У повітря потрапляють діоксид сірки СО2, чадний газ СО, оксиди азоту НО2, важкі метали, озон, біологічні та органічні забруднювачі, тютюновий дим тощо. Вдихання цих речовин порушує функціонування організму, спричиняючи рак, хвороби серця, органів дихання, нервової системи та репродуктивної системи. Тютюновий дим, що містить бензол, кадмій, миш'як, формальдегід і никотин, викликає рак курців і пасивних курців. Він також спричиняє астму, бронхіт, інфекції горла, печіння в очах. Біологічні забруднювачі, пил, віруси, пилок викликають алергії, сінну лихоманку, астму. Леткі органічні сполуки провокують подразнення слизових, головний біль, нудоту, ураження печінки.
Свинець впливає на мозок і травну систему, може бути канцерогенним, озон викликає опіки очей, дихальні захворювання і ослаблює імунітет. Оксиди азоту взимку шкодять дитячим легеням. Наслідки забруднення залежать від типу і тривалості впливу. Короткострокові – від подразнення до бронхіту, довгострокові – неврологічні, респіраторні, репродуктивні та онкологічні розлади. Профілактичні заходи. Зменшення викидів транспорту, перехід на електротранспорт, громадський транспорт, велосипед, контроль промислових викидів, встановлення фільтрів, очисних систем, регулярний екологічний аудит підприємств, заборона спалювання сміття та листя, скорочення викидів від побуту, зелені насадження, індивідуальний захист, носіння масок у зонах з високим рівнем забруднення, підвищення обізнаності, просвітницькі кампанії щодо шкоди куріння, зокрема пасивного. Забруднення води – це забруднення джерел води речовинами, які роблять воду непридатною для пиття, приготування їжі, прибирання, купання та інших видів діяльності. Можливими джерелами забруднення води є людські екскременти, виробничі та промислові підприємства, сільськогосподарські та тваринницькі об'єкти, побутові та промислові тверді відходи, міські поверхневі стічні води та певною мірою радіоактивні відходи. Забруднення води є дуже серйозною проблемою та має багато наслідків для нашого здоров'я, навколишнього середовища та економіки. Чому взагалі вода забруднюється? Клімат впливає на поширення водних патогенів, бактерій, вірусів, паразитів, криптоспоридій, лямблій, токсинів, водоростей, ціанобактерій, а також хімічних речовин, що потрапляють у воду через людську діяльність. Ще одна причина – це зміна температури води, вона сприяє появі бактерій вібріо та токсичних водоростей у нових місцях і в нові сезони. Підвищення кількості екстремальних опадів, повеней, злив і штормів спричиняє забруднення рекреаційних водойм, наприклад, озера або пляжі, вод для вилову молюсків і джерел питної води. Ще екстремальні погодні явища також можуть пошкодити або перевантажити водну інфраструктуру, системи водопостачання і очищення, підвищуючи ризик контакту людей з забруднювальними речовинами. Вплив на людину. Забруднення води може бути дуже шкідливим для здоров'я людей і тварин. Забруднення води може не завдати шкоди негайно, але може бути шкідливим після тривалого впливу. Різні форми забруднювальних речовин по-різному впливають на здоров'я. Наприклад, важкі метали з промислових процесів можуть накопичуватися в сусідніх озерах і річках. Вони токсичні для морських мешканців, таких як риба та молюски, а отже і для людей, які їх вживають у їжу. Важкі метали можуть бути канцерогенними, а також призводити до уповільненого розвитку немовлят та вроджених вад. Промислові відходи також містять багато токсичних сполук, небезпечних для здоров'я водних тварин та тих, хто їсть.
Вони можуть спричинити пригнічення імунітету, репродуктивну недостатність або гостре отруєння. Мікробні забруднювачі із стічних вод часто призводять до інфекційних захворювань, які вражають водні та наземні організми через питну воду. Мікробне забруднення води є основною причиною таких захворювань, як холера та черевний тиф. Профілактичні заходи: очищення стічних вод, контроль за агрохімією, заборона використання фосфатів у мийних засобах, захист джерел питної води, сортування та утилізація відходів та особистий захист, фільтрація або кип'ятіння води перед вживанням. Забруднення ґрунту. Забруднення ґрунту виникає через надмірну концентрацію шкідливих речовин, що шкодять здоров'ю живих організмів. Основні антропогенні джерела – це хімікати з промисловості, стічні води, побутові відходи, пестициди, продукти нафтопереробки, тваринництво. Речовини потрапляють у ґрунт через добрива, неочищені стоки, нафтові розливи, фільтрацію зі сміттєзвалищ, а також атмосферні відкладання внаслідок плавлення, згоряння, ядерних аварій. Зростає забруднення, наприклад, від пластику. Він розкладається на токсичні домішки – бісфенол А, фталати, діоксини, важкі метали, що спричиняють серцево-судинні хвороби. До нових забруднювачів належать фармацевтичні препарати, гормони, віруси, бактерії, ендокринні руйнівники. Вони проникають через шкіру, рот і ніс. Вплив забрудненого ґрунту викликає як гострі головний біль, кашель, нудоту, подразнення шкіри, так і хронічні проблеми, ураження ЦНС, органів, ризику раку. Постійне вдихання пилу з ґрунту особливо небезпечне для працівників і мешканців забруднених районів. Культури, вирощені на забруднених ґрунтах, можуть бути токсичними для споживання, особливо вразливі діти до 3 років. Серед найнебезпечніших забруднювачів – свинець, миш'як, ртуть. Всі вони мають нейротоксичну дію. Профілактичні заходи: розумне землеробство, утилізація відходів, контроль сміттєзвалищами, очищення забруднених територій, заборона самовільного розливу нафтопродуктів та хімікатів, зменшення використання пластику та інформування населення. І далі висновок. Забруднення повітря, води і ґрунту безпосередньо пошкодить здоров'я людини, викликаючи хвороби дихальної, нервової, серцево-судинної та інших систем. Найбільше страждають діти, літні люди та мешканці екологічно небезпечних районів. Запобігти цьому можна лише завдяки поєднанню державного контролю, сучасних технологій, очищення та свідомого ставлення кожного до довкілля. Здоров'я людини тісно пов'язане зі станом біосфери. Ігнорування цієї належності має серйозні наслідки. Дякую за увагу та джерела інформації знизу.